Це сітка зелений забор. Бачите, поїхала, зараз її розпечатаємо, розмотаю, покажу вам. Дивіться, як вона класно виглядає. Тобто, яка вона красота. Тобто, поняли, такий зелений забор, сітка, основа сітка, і ти її тако на забор вішаєш собі, чи з нуля ставиш, чи просто вже на стару сітку її можна вдіти. Тобто, ось сюди кусочок такий маленький, бачиш, вона майже нічого там не проглядається. Щоб ніякий там сусід не заглядав, що ти там робиш, чи чарку тянеш, чи загораєш, чи щось інше робиш там. А щоб ніхто не бачив, береться така сіточка, натягується на заборчик, собі красота. Ціна за квадратний метр до кінця березня місяця лише 760 гривень. З 1 квітня ціна піднімається до 840 гривень квадратний метр. Висота може бути метр, метр 20, метр 50, 2 метра вона може бути. І це виробництво Турція, на неї ось на вигорання дається гарантія 5 років. На саме цей пластиковий елемент. Вона не горить. Зараз в слідуючому відео візьму, попробую, покажу вам, запалю сірничка і покажу, що воно не горить, бо багато хто переживає, а як хтось підпалить. Нічого там, все буде окей. Так що замовляйте, відправка по всій Україні нової пошти, і можемо зробити монтаж.